Продовжується цикл виїзних виставок, приурочених дев'яностій річниці з дня народження лемківського скульптора Івана Мердака. Завдяки підтримці Департаменту культури та туризму Тернопільської обласної військової адміністрації чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року відбулося відкриття виставки дерев'яної скульптури у Національному заповіднику Софія Київська. Роботи майстра були передані для експонування з фондів Національного заповідника Замки Тернопілля. Свято доповнили представленням етнічних костюмів з музейного комплексу «Лемківське село» та дефіле студенток Теребовлянського фахового коледжу культури і мистецтва у лемківських кривульках.
Наш заклад мав честь представити у Національному заповіднику Софія Київська роботи видатного лемківського майстра різьбяра Івана Мердака. У галереї Хлібня Софії Київської представлені двадцять чотири скульптури Івана Мердака. Виконані роботи в двох техніках – техніці різьбярства та техніці коренепластика, в якій майстер відкрив свої самі найкращі якості. Запрошуємо в саме серце України гостей Києва завітати та оглянути роботи знаменитого лемківського майстра. Національний заповідник Софія Київська прийняв виставку Івана Мердака із фондів Національного заповідника Замки Тернопілля надзвичайно тепло. Тут зібралася велика кількість хороших людей. І ми сподіваємося на нашу подальшу співпрацю і на те, що ще не одні твори із фондів нашого закладу будуть представлені у галереях Національного заповідника Софія.